Мар'яшка, привіт, Мар'яшечка, привіт. Дякую за підтримочку тобі, дякую за лайчики, дякую, що заходиш, підтримуєш. Міцного здоров'ячка, гарного дня, всього самого-самого найкращого. Сидю сьогодні в бесідці, бо йде дощ, а в хаті не можу, тому що працює майстер. Так що поки буду з вами у бесідці сидіти. Так, ще бачу вже двоє людей. Дякую, приєднуються потихеньку. Трішки поспілкуємося, та й хто куди до роботи. У нас дощик правий, такий спокійний. У вас ремонт? Ні, не ремонт. Майстра визвали подивитися до пральної машинки, Мар'яшко. Не ремонт, ні. Визвали майстра, бо почала гудіти дуже гучно машинка. Чому, не знаємо, тому вирішили. Чоловік подивився відео, подивився, які ціни, скільки коштує ремонт, скільки запчастини, і вирішили, що треба визивати майстра, який в цьому розуміється, щоб не зробити нічого лишнього, тому що, самі розумієте, не дешеве задоволення і коштує нова пральна також не дешево, тому поки так. Ой, підшипник, може, полетів. Мар'яшка, може, і полетів, Бог його зна, не знаю. Ну, вирішили, що визвемо майстра. Чоловікові кажу, сам туди не треба самому, тому що хто його знає, як і воно піде і що. А так майстер уже зробить свою справу. Та й будемо вже з пральною машинкою. Вчора почала гудіти, кажу, зразу визиваємо, щоб не було гірше.
Так що такі справи, поки ремонтують. <laughs> Я в хаті не сяду, тому що не заважати, щоб людям, і мені щоб не заважали, бо може почнуть там щось провіряти, може щось треба сказати, може, ну як чоловіки, знаєте, що вирішили, що я піду в бесідку. Хоча можна було сісти в іншій кімнаті, ну я вирішила не ризикувати, думаю, хай вже так і буде. Ще чотири тички і одна ділянка чиста. Ой, а що ти, Мар'яшко, квасольку, да? Дубасиш квасольку? <laughs> Я бачила, ти писала, що воно того не стоїть. Діанка, мирного неба, мирного неба, Діаночка, дякую, дякую. Мар'яшечка, привіт, вітається Діанка. Щось я сіла сьогодні без носків, а мабуть, буде на вулиці холодно. Ну, байдуже. Годинку посидимо. Так, Мар'яшечка, привіт, вітається Діанка. Як справи, Діаночко? Вже лайк є. Дякую, дякую. Я вже бачу, що дівчатка починають, ну, мабуть, від Олі пішли снідати, а тепер то потім зайдуть до мене. <laughs> Так, Мар'яшко, а що у вас дощу немає, що ти на городі? Чи є? Мабуть, нема, бо ти вже на город не пішла з тою квасолею займатися. Як маленька після прививки, все добре? Що сьогодні готувала? Нічого не готувала. У мене є що їсти на сьогодні, тому сьогодні вихідний. А в мене сьогодні закрила зранку 5 баночок, 4, 3 літрові, одну двохлітрову маленьких помідорків. Великі вчора.